Всім доброго дня! Ви на каналі «Між двома морями». Зараз я закрию, мабуть, вікно. Так краще. Нас вчора цілий день не було вдома. Чому? Ми були в магазині. Ми були в скількох магазинах, що передати не можу. Значить, у Віктора є замовлення. І ми, слухайте, я вкотре не перестаю дякувати своїй компанії, через яку ми купили цю квартиру. Це Ліга Real Estate, Солмас, яка нам допомогла. Нам вчора треба було роздрукувати декілька листочків, ми їй переслали, вона все зробила. Дякую їй величезне. Просто Солмас – це людина з великої букви. Але все одно нам для роботи потрібно, щоб вдома був прінтер з сканером. Ми не привезли свій з України, не вліз. Ну, ми не сильно думали його везти. Ну, я не знаю, не привезли. Так, і ми обійшли пів Мерсіна. Обійшли, не об'їхали, обійшли. І купили в магазині Ватан, бо ми були і в Сая Паркі, і до форума не дійшли. Так. Шнур. І сама машина. Машина. Я все сприймаю як машина. Дивіться. Отака біленька. Так, вона не чорного кольору, вона біленька. Ну, бо підходить мені під інтер'єр. Так, а далі вже, мабуть, буде Віктор провіряти її, заправляти. Вона така сама, як у нас вдома. Один в один, але вдома у нас чорна, а тут буде біла. Коробочки поки що викидати я не буду. Боже, мені так оце не подобається, що коробки викидати не можу. Так, стояти вона буде отут. Тут буде стояти комп'ютер. Тут стояла моя машина швейна, я її перенесла. От. Це треба якось. Це для телебачення. Ну, воно мені тут ну зовсім ніяк. Ну, зовсім ніяк не потрібне.
Я його не буду дивитися і підключати не буду. Це турецьке, кабельне, мабуть. От. А це буде у нас така вдома. Бо бігати, знаєте, шукати, без кінця робити копії, а ще сканувати треба, відправляти. Ну, все ціле. Все. Зараз все познімаємо, і у нас вдома буде. Одне не знаю. Оце, коли ми там, ну, наприклад, надовго будемо кудись їхати, я точно знаю, що ну, дома, наприклад, там я попрошу, у нас там його пропустять пару раз. А тут я не знаю, як з цим бути, щоб краска не засохла, не пересохла. Так що така у нас закупочка. Тим більше, що коли воно для роботи потрібно, то хай воно буде завжди під рукою. Так. Сьогодні яке число? З першого числа йду на курси з Глібом. Кожен день по 2 години. Я не знаю, що так, чого так. Мабуть, класно. Ну, практично, ну, це класно. Але багато, нагрузка, мабуть, велика. Ну, ще й літом. Далі робота чоловіка. Так. Включала світло. Так, дивіться, кава. Зараз покажу. Дивіться, кава у нас є. Я зараз всі їх виставлю. І їх треба попересипати. Дивіться, кава отака в мене дуже... Це суха ложечка. Так, по каві. Дивіться, оце кава дуже міцна. Але зранку я полюбляю міцну каву, така чоловіча. Ну, в мене характер чоловічий. Мілкого помолу. Вариться класно в моїй турочці. Я дуже люблю турочки з маленьким горлом, бо Віктор поїхав і купив, ну, на дві, це на дві такі чаші, горнятка, отак, на два таких горнятка. Він полюбляє багато кави зранку, поїхав, купив, мені присмак не подобається.
Ну, не знаю я чого, не можу сказати чого. Ну, тобто, я привикла, мені подобається тут кава. Так, далі. Далі ми купили отаку каву бразильську. Вона середнього помолу. Середнього помолу. Я, може, приблизу вже зараз. Теж смачна кава, але мені, якщо вибирати, то мені краще оця. Ну, так, йому дуже сподобалось. Дуже сподобалось. Прям дуже-дуже він сказав. Мені сподобалась от така кава. Нас завжди, знаєте, ми приходили в Лігу, коли ми купували квартиру, і нас пригощала, мені казали, кава, турецьку каву, так. І я все шукала, думаю, боже, де ж той смак, який нам пропонували там. Прям мені так заходило. І я знайшла, то це ця кава. Сказати, мені було незручно. Ось дуже мілкого помолу, дуже, вона, знаєте, така з присмаком в кінці прям кремовим. Ну, мені дуже зайшла. Так що я не то, що рекомендую, я розкажу те, що мені сподобалось. Інколи хочеться, знаєте, каву десь в обідній період. Ми люди не дуже молоді, ми молоді, але не дуже. Тому цю каву я би не рекомендувала після обіду. А оцю, будь ласочка, вона, знаєте, така легесенька, легесенька, я ще сказала, з присмаком якоїсь ніжності такої. Так, дуже світла кава, бачите? Мілкого теж помолу. Після того, як я її зварила, майже не залишається гущі. Розумієте? Тобто тут гуща є, тут гущі дуже багато. Я би цю каву варила би. Де ми це все купували? Це продається в магазинах в турецьких. Мені здається, і ця теж. А оці дві кави ми купили там, де продаються <laughs> кавові машини. Ось ви заходите, завжди продається кавові машини, величезні упаковки кави і отакі маленькі для проби. Тобто ми взяли попробувати. Стояла там кава і наша, яку ми в Одесі п'ємо, але ми, знаєте, хочемо трошечки. Ну, дивіться, п'єш завжди один смак. Ну, він надоїдає. Хочеться щось іншого. Потім вертаєшся знову до свого, але щось хочеться куштувати інше. Так що от по каві мені дуже зайшла оця. Дуже. Зараз. Але я рік пила оцю каву в Туреччині. Все, по каві все. Зараз я щось, знаєте, так підсіла на засолки. Я 100 років нічого не... Ну, такі засолки, знаєте, по трьохденні. Не такі, які там надовго.
І в мене баклажани залишилися, в мене огірки залишилися, в мене помідори. І зараз я, мабуть, щось таке наворожу з цими трьома продуктами. Якісь хочеться салатики зробити, щось хочеться замаринувати. Бо кабачки, хто дивився мої кабачки, я маринувала. Ну, супер, просто супер. І ось дивіться, хотіла приготувати два салати чи три, не пам'ятаєте, приготувала три, чотири. Значить, перший у нас з кунжутом. Я приближу, щоб ви бачили. Слухайте, це ми будемо смакувати зараз на вечерю. І, значить, сюди я буду в нас баклажани. Підсмажила в крохмалі з солью, вони в мене перетерті, перемішані і на пательні піджарила. Далі петрушка, перчик і помідори. Кунжут і заправка у нас бальзамічний уксус. Бальзаміка. Так. Тут у нас гарячий салат. Він у нас аля все, що залишилося. Значить, тут у нас баклажанчики пластинами ми їх підсмажили. Підсмажили перчик, підсмажили цибульку. Тут у нас гранатовий соус і зелень. І це теж на вечір. Це такі два салата у нас будуть на вечір. Так, далі. Далі ми замаринували баклажани. Так, баклажани, часник, перець, зелень і маринад я напишу. І помідори і огірки. Вони завтра будуть такі бомбезні. Все. Дивіться, у мене є йогурт. Я думаю, що я цей йогурт, от якби був сир у нас, знаєте, м'який, я би сюди ще додавала. Але у нас є моцарелла. Точно. Дивіться, у нас є моцарелка. Ну так, небагато.
Вуаля. Дивіться. І красиво, і смачно, і моцарелу доїмо. Ну, все, не знаю, запутала вас, не запутала, але дякую, що ви були зі мною. Цілую, люблю, бувайте. Готуйте з любов'ю.